З США до Литви транспортуємо ми в контейнерах через море авто. Що, якщо, наприклад, контейнер з авто потоне у морі? Що ми робимо? Чи були в нас взагалі такі випадки?
Що ми робимо? Сумуємо. Випадків таких не було, на щастя. Але зрозуміло, якщо, не дай Бог, таке трапиться, ну, грубо кажучи, там втоне контейнер, де наших чотири автомобілі.
Мгм.
В масштабах компанії нам набагато легше з клієнтою просто там компенсувати, напряму з клієнтом про це поспілкуватися, ніж там, як то кажуть, морозитися і тому подібне.
Мгм.
І знову ж таки, з юридичної точки зору, ми ж працюємо, на відміну від багатьох інших компаній, у нас все по договору.
Мгм.
Ми заключаємо попередній договір купівлі-продажу. Після того, як виграли авто на аукціоні, заключається додаток до цього договору, в якому вказується чітко ВІН-код автомобіля, вартість, в які кошти цей автомобіль має заїхати в Україну вже з доставкою, з розмитненням. Відповідно, терміни і всі умови доставки у нас іде чітко по договору. Якщо дійсно би щось таке трапилось, там контейнер втонув, нам репутаційні ризики набагато вищі, ніж там вартість автомобіля чи там контейнера з автомобілями.
Мгм.
Про це навіть мова йти не може.